Друзі, привіт! Я сьогодні завітала в магазин «Копійочка», нові акції до двадцять третього березня та шостого квітня. Буде багато цікавого, не забувайте підписуватись на канал, поставити лайк. Крекер Яріч сто вісімдесят або сто сімдесят грамів в асортименті по двадцять одній гривні. Вершковий з какао або з цибулею. Кава Ле Кафе Голд розчинна, сублімована, вісімдесят грамів, сімдесят п'ять гривень. Ще в акції серветки вологі, мозаїка, зелений чай. п'ятнадцять гривень за шістдесят штук. Серветки вологі антибактеріальні з екстрактом подорожника по тридцять п'ять гривень за сто штук. Масочки для обличчя в асортименті по вісімнадцять гривень. Колготки жіночі сорок ден в асортименті, чорний колір або беж по тридцять чотири гривні. сто десять гривень шампунь Гліскур чотириста грамів. Ще в акції прокладки Бела в асортименті десять штук. На чотири краплі п'ять по двадцять п'ять гривень зубна паста Просто Дент. Засіб для посуду Фері один літр сто двадцять гривень. Зелене яблуко, апельсин та лимонний. Засіб для чищення універсальний запаска шістсот мілілітрів сто двадцять гривень. Підходить для плит або для чогось ще. Знежирює, видаляє плями та ретельно очищає. Оливки зелені з анчоусом двісті вісімдесят грамів у банці сорок дві гривні. Маслини чорні без кісточки сорок гривень. Майже сорок відсотків знижка. Паштет фірмовий або з помідором сто тридцять один грам, двадцять одна гривня.
Завантаж застосунок Zep Store або Google Play. Два.
Склад не написан.
Рахунок з кожної покупки. Три. Використовуй свої бонуси на нас.
Цукерки шоколадні Millennium Golden Nut з начинкою та цілим горіхом сто сорок п'ять грамів, вісімдесят гривень, п'ятдесят три відсотка знижка. Є ще такі. Ще акція на цукерки Millennium Riviera Асорті двісті п'ятдесят грамів, сто двадцять гривень. Набір цукерок Соната з любов'ю. Волинські солодощі дев'яносто гривень за триста п'ятдесят грамів.
І цукерки Конті «Золота лілія» п'ятдесят гривень за сто п'ятдесят п'ять грамів. Акції до шостого квітня: мотузка для білизни двадцять дев'ять гривень. Прищепки пластикові двадцять штук тридцять дев'ять гривень. Різні кольори. І вішалка для одягу п'ять штук My Home сімдесят гривень. Пластикові. Шкарпетки в асортименті по двадцять гривень. Труси чоловічі по п'ятдесят, а жіночі тридцять або тридцять п'ять, в залежності від моделі. Такий салатник контраст. Дуже такий незвичний. Мені подобається. Дуже багато привезли. Зараз подивлюся ціну. Ціна всього сорок дев'ять гривень. Фруктовниця менажниця триярусна двадцять шість з половиною на сорок один сантиметр двісті двадцять п'ять гривень. Вона пластикова, але дуже якісна. Акція до шостого квітня. Такі губки кухонні п'ять штук. Ну, по якості дуже гарні. Professional, трьохшарова, піноефект, ідеально вимиває бруд. Ціна сорок гривень. Пакети для сміття «Хата багата» тридцять штук на тридцять п'ять літрів, тридцять п'ять гривень. Туалетний папір двошаровий шістнадцять штук, сніжна панда, майже двісті гривень. Пральний порошок на два і чотири кілограма пухнастий нянь сто десять гривень, хід ціна. Засіб для миття скла п'ятсот мілілітрів плюс запаска в подарунок сорок гривень. Така гарна акція. І ціна досить бюджетна. Доместос сто десять гривень в асортименті один літр. І гель для прання на чотири кілограма сто гривень, сорок відсотків знижка. Лоток для яєць на десять штук. Такий кейс п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Ціна його двадцять дев'ять гривень. Ще хотіла вам показати такі вази скляні, кольорові матові, п'ятнадцять сантиметрів висота, по сімдесят гривень. Є такий фіолетовий колір, або зелений, або аквамарин. сто гривень така ваза скляна прозора.
сто тридцять п'ять гривень така вазочка, трикутник такий. І двісті вісімдесят п'ять гривень така ваза, зірочка, фігурна, рельєфна. Ще такий набір, графін скляний кольоровий на сімсот вісімдесят мілілітрів і стакан скляний кольоровий. І такий набір коштує сто вісімдесят п'ять гривень, йде в коробці. Креманка скляна Ізабела сто дев'яносто дев'ять мілілітрів, ціна сорок гривень. Така креманочка на двісті сімдесят мілілітрів сімдесят гривень і на двісті дев'яносто вісімдесят гривень. Кондиціонер для білизни Ленор пробудження весни або для чутливої шкіри дев'яносто вісім гривень за вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Акція до шостого липня. На засіб для унітазу Сила Актив Лімон три штуки п'ятдесят грамів сто тридцять три гривні і майже сто п'ятдесят гривень такий гелєвий варіант сто п'ятдесят гривень теж три штуки. Засіб для унітазу кольорова вода сто п'ятдесят гривень. Акція до шостого липня буде діяти. Засіб для чищення Сіліт для видалення вапняного нальоту та іржі чотириста п'ятдесят мілілітрів вісімдесят гривень. Нова формула. Засіб для чищення духовки Сарма сім в одному п'ятдесят три гривні. Якась новинка. Підкрохмалювач синька юка. Засіб для підкрохмалювання, ароматизації та підсинювання тканини. п'ятсот мілілітрів сорок гривень. шістдесят відсотків знижка на засіб для прання Tide Color сто шістдесят гривень. Така гарна весняна чашка з написом «Весна починається з твоєї посмішки». На двісті шістдесят мілілітрів, скляна, Ціна сорок дев'ять гривень. Такі дуже маленькі чашечки I love you. Декор три на три сантиметра. Досить маленькі. Цікаво, скільки коштують. двадцять гривень, ну дев'ятнадцять п'ятдесят за одну штучку. Ще така чашка в наборі. Балерина. Що тут написано? Sweet Girl. Китай.
Мета зібрати чотири мільйони гривень.
Ціна зараз зі знижкою шістдесят п'ять гривень.
Два мільйони підуть на протезування наших захисників.
Яка гарна тарілочка, мені так подобається. Мій улюблений колір лавандовий з квітами. Тарілка обідня, букет для пані. двадцять два сантиметри в діаметрі. Цікаво, скільки коштує, тут не написано. Зараз підійду, просканую. Ціна шістдесят п'ять гривень. Ну, мені дуже подобається. Можливо, візьму собі. Ще така гарна тарілочка з трояндами. Скло керамічне, двадцять п'ять з половиною сантиметрів в діаметрі. Ціна дев'яносто гривень. І таке блюдо сто п'ятдесят гривень коштує. В тому ж дизайні тридцять на двадцять два з половиною сантиметри. Така гарна цукорниця скляна з кришкою вісімдесят п'ять гривень. Йде в подарунковій коробці. Дякую, що подивилися це відео. Нехай ваші покупки будуть вигідними. Побачимось наступного разу.